Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонці, які пережили російський полон під час окупації міста, допомагають тим, хто має подібний досвід. Роман Баклажов – один з них. Говорить, розповідати про пережите почав після того, як виїхав з окупованого на той час Херсона у 2022 році. З часом до нього почали звертатись за порадою інші цивільні полонені.
На мене почали виходити всякі правозахисні організації, гуманітарні штаби. Ми створили в одному із месенджерів групу, зараз в ній перебуває 40 чоловік і постійно додаються потрошки. З кожною людиною я знайомлюсь особисто, ми спілкуємося, я виявляю потреби і намагаюсь кожній людині допомогти.
Зустрічі вони організовують щопонеділка. Розпочали навесні 2024 року, говорить Роман.
Якщо до нас долучається нова людина, ми її вислухаємо, вимовляємо підтримку. Я знаю, де яка на часі перебуває допомога, фінансова чи реабілітаційна, і ми намагаємось цю людину направити на реабілітацію чи підказати, де її зроблять правову підтримку. Це постанова, яка передбачає підтримку полонених як комбатантів, так і цивільних. Ну, на часі з неї нічого не виконується. От тільки нещодавно на нас вийшли з координаційного штабу, ніякої допомоги вони не можуть нам зробити.
Миколу Мегерю російські військові утримували у полоні протягом місяця.
Люди, які пройшли полон, є проблеми з психікою, проблеми з здоров'ям, проблеми з головою. У всіх, в полоні майже всіх було традиційне знущання, це і допити, це електричний струм, плюс противогази, плюс мішки целофанові на голову. І це все дуже сильно б'є здоров'я. Я бачу, спілкуємося з людьми, які бояться, що взагалі у них залишився страх. Вони просто бояться, вони живуть в режимі паніки. Ночі такі люди дуже погано сплять, сняться кошмари.
Для отримання статусу цивільного полоненого необхідно зібрати пакет документів і подати їх на розгляд до комітету, створеного при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Статус надають члени комітету, питання вирішують голосуванням, розказує Микола Мегеря.
Мені, наприклад, відмовили. Хоча маю кримінальне провадження від СБУ, маю кучу документів від СБУ, маю всі документи, що я провів В цій катівні майже місяць під безперервними тортурами. Тобто вже є офіційні документи.
4 місяці чекав на висновок комісії Олександр Д'яков. Чоловік розповідає, був у полоні 70 днів. Перші 17 днів російські військові катували його. Після цього відвезли до лікарні, звідки йому вдалося втекти.
У мене були не тільки висновки поліції, у мене були й довідки з лікарень, тому що я в результаті полону потрапив до лікарні і майже 2 місяці був в двох лікарнях. Довідка з поліції. Друге, це якщо людина отримала якісь увіччя, то це МСЕК. Я, чесно кажучи, сам рік нічого не подавав, тому що я був в такому стані, що мені не до цього було. Ну, стан мого здоров'я мені, по-перше, ну, психічно було не до цього.
Засідання комісії відбувається раз на місяць, розказав Роман Баклажов. На сьогодні подали більше тисячі заявок, говорить чоловік. Волонтер Ілля Вольський протягом 3 місяців відвідував у Херсоні зустріч для цивільних чоловіків, які пережили російський полон. У серпні 2022 року російські військові увірвались до його квартири. Звинувачували у коригуванні вогню по Антонівському мосту.
Потім почалося. Перерили десь приблизно 1,5 години. Перерили всю кімнату. В другій кімнаті у мене донька, 6 років тоді їй було, у 22-му році, і дружина. Вони поруч на ліжку були, щоб ви у мене інформацію якусь отримати. Лякали тим, що заберуть дитину. Ну, скажімо, неприємні хвилини. Я сказав, краще забирайте мене.
Ілля говорить про подальшу долю тих, з ким сидів у камері, нічого не відомо. Після деокупації Херсона Ілля Вольський подав заяву до Нацполіції, де повідомив про те, що російські військові незаконно його утримували та катували. Чоловік лишається у Херсоні, займається волонтерством, возить гуманітарну допомогу, медикаменти, допомагає з евакуацією маломобільним людям.
Якщо людина чимось займається, веде якусь діяльність, якщо вона ще корисна і потрібна людям, суспільству, це вже є великою мотивацією і вона допомагає. Яка у мене найбільша мета і ціль в даний час – це максимально допомогти людям, які на нас чекають, які в нас вірять.
У Херсоні проєкт організували за підтримки благодійного фонду доктора Муквеге. Зустрічі відбувалися раз на тиждень, на них надавали психологічну та юридичну допомогу. До спільноти долучились більше 20 чоловіків. Зараз учасники продовжують спілкуватися і підтримувати один одного онлайн, говорить координатор проєкту Олег.
Для людей, для чоловіків, які можуть зібратися в одному місці, поговорити про те, що було,
Під час окупації Херсона чоловік також був у російському полоні.
тому що кожен, хто тут присутній, це саме постраждалий.
щоб не було ніяких бар'єрів, переживань і, звісно, також, щоб надати їм юридичну допомогу, супровід у всіх документах, у всій цій бюрократичній волокіті, яка є у нас зараз, на жаль, а також і іншу допомогу, в тому числі грошову і речову.
Безсоння, прояви агресії, проблеми у спілкуванні, відчуття безпорадності, манія переслідування, нав'язливі думки – проблеми, з якими найчастіше стикаються полонені, розповідає психологиня Юлія Люльченко.
На жаль, зараз дуже багато розлучень, тому що повернулася інша людина, і жінка не може сприйняти такого чоловіка. Вона дуже вперто хоче того прежнього, да, який був чоловік, якого вона кохала. Не вистачає терпіння. І потрібно звертатися до психолога, потрібно теж мати і знати практики для стресостійкості, щоб допомогти собі і своєму чоловіку. Дуже рятує гумор. Коли в родині присутній гумор, то можна казати, що це дуже великий крок до видужання. Людина, яка пережила полон, в неї почуття небезпеки присутні. Їм тяжко відновляти контакт з іншими. І до психолога вони також, коли звертаються, вони спочатку так приглядаються, можна ли довіряти. Так вони дають якусь інформацію дозовано. По програмі НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, вони пропонують безкоштовну програму для реабілітації в центрах полоненим, всім постраждалим від травм.
Російські військові продовжують цілодобово обстрілювати населені пункти правобережжя Херсонщини. Цього тижня цілили по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури, лікарні, території навчального закладу, пенітенціарної установи, гаражах та автівках. 19 червня вночі армія Російської Федерації атакувала середмістя Херсона. Пошкоджені приватні будинки. Також під вогнем була дитяча обласна лікарня. У корпусі, де лікують новонароджених, вибиті вікна та зруйнований ангар з автівками екстреної медичної допомоги. За словами директорки закладу Інни Холодняк, дві машини відновленню не підлягають. Проте на повноцінне функціонування лікарні це не вплинуло.
20 червня російські військові обстріляли цивільну автівку у селищі Текстильне Херсонського району. Загинув 43-річний чоловік. Повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Telegram. Також під обстрілами було одне із міських кладовищ. Снаряди пошкодили більше 10 могил. Через обстріл у Херсоні було припинене енергопостачання. Щодня протягом тижня гатили військові Російської Федерації і по територіальних громадах Бериславського району. Населені пункти атакують реактивними системами залпового вогню, артилерією, авіацією та безпілотниками.